Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Столиця Покуття Коломия, кажуть, розташована в якомусь особливому місці на планеті, де впродовж усієї багатовікової історії міста сконцентрована благодатна енергетика, яка здатна народжувати та плекати духовність, культуру, науки. Про одну з таких місцин хочеться розповісти більш детальніше. Якби дерева вміли говорити, тоді б ця віковічна смерека повідала нам багато цікавого, що мало місце під її розлогою кроною. Тут, на роздоріжжі вулиць Шкрумеляка та Січових Стрільців, що в славному місті Коломиї. Пристати до розмови про минуле життя буття годилося б і цим двом статечного віку дубам, що на подвір'ї Коломийської середньої школи номер десять, яких два століття тому тут буяла ціла діброва, яка ідеально підходила для лікувальних цілей. Від тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в цій кам'яниці, яка зводилася впродовж десятиліть, розміщувався перший на теренах краю окружний шпиталь, що до тисяча дев'ятсот п'ятого обслуговував аж сім сусідніх повітів. Ось які враження зосталися від його відвідин у цісарсько-королівського інспектора. Зі справжньою приємністю доводжу до відома, що загальний шпиталь у Коломиї, стан якого в минулому році мною описаний у темних барвах, став значно краще. Адміністративний будинок, на закінчення зведення якого я так наполягав, нарешті увійшов у дію. Помітною фігурою закладу був Володимир Кобринський, син Йосафатовий.
Про фаховий рівень лікаря красномовно говорить той факт, що його допомоги шукав сам Іван Франко. Просив не за себе, за дружину Ольгу Хоружинську. «У мене також клопіт», – пише Каменяр, до свого побратима по перу, визначного історика української мови і літератури Агатангела Кримського. «Моя жінка тяжко недужа. У неї літом була рептура, грижа, яку оперували щасливо. А тепер проявилося божевілля на тлі зразу еротичнім, а потім релігійнім. Правда, їй тепер уже ліпше, вона жиє у Коломиї, у домі мого знайомого лікаря». На спільному лікарняному обійсті замешкувала також велика сім'я полкового лікаря Йосипа Коса. Між двох доньок і трьох синів найбільше духовного спадку дісталося пестунчику долі, майбутньому композитору-пісняру Анатолію Кос-Анатольському, який прийшов на світ тут першого грудня року тисяча дев'ятсот дев'ятого. Уже будучи визнаним живим класиком української музики, Анатолій Йосипович зберігав на стіні олійне полотно із зображенням коломийського родинного гнізда. Тепер образ цієї творчо непогамовної особистості вкарбований у пам'ятну таблицю побіч парадного колись входу на давній домівці Косів. Замість нього приходять до Коломиї щорічні музичні фестивалі імені Анатолія Йосиповича Кос-Анатольського. Після перенесення лікарні у цих стінах заквартирувала польська хлоп'яча школа. Розпорядок був типовим для періоду австро-угорського, а опісля й польського. Тодішній учень Отто Шоль, мешканець сусідньої німецької колонії Багінсберг, з легкою іронією згадував, що найкращим стимулом до навчання школярів були мокрі березові різки. За німецької займанщини цей поріг переступали студенти Державної торгівельної гімназії зі своїми наставниками та останнім директором Маркіяном Недільським. А дивом вцілілий журнал успішності, який вів професор товарознавства Ярослав Вергановський, дає нам змогу не лише дізнатися учнівські прізвища, але й прочитати, може навіть між рядками, трагічні сторінки історії закладу про примусові депортації студентства до войовничого нацистського рейху. Вслід за відгомонілим воєнним лихоліттям тут знайшла прихисток російськомовна школа номер чотирнадцять Львівської залізничної дороги. В ній мали право освоювати ази науки діти батьків-колійовців, які служили в цьому стратегічно важливому транспортному відомстві.
шістнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесятого року цю стареньку альма-матер підпорядковано Міністерству освіти Української Радянської Соціалістичної Республіки та закріплено кругленьку цифру десять як завершальну наразі фазу в переліку діючих середніх навчальних закладів міста. Одним з найбільш дієвих і, так би мовити, довговічніших директорів восьмирічки був Олексій Якович Кіріндас. Після нього прийшли сюди не менш яскраві особистості, яким вготувала доля певне випробування – зберегти навчальний заклад чи ні. Знаємо, найлегше зруйнувати, створити нове і щоб на віки, то не кожному до снаги. Наразі в цих стінах панує добре злагоджений механізм, яким управляють справжні подвижники своєї справи. Пересічних тут не буває. Ці люди не з тих, хто зрадить довірливі очі і душі дітей. Пригадуєте, як у «Маленькому принці» Сент-Екзюпері. Ми відповідальні за них. Відповідальні. Відповідальні.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.